Отець В'ячеслав, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Прочитана сторінка Євангелія, оця есхатологічна проповідь Ісуса Христа безпосередньо перед тим, як Він уже наближається до завершення своєї місії в місті Єрусалим, вона викликає у нас такі дуже яскраві апокаліптичні картинки. Ми собі уявляємо, як цей кінець світу має відбуватися. Що це означає, коли прийде час, коли сонце затьмиться і місяць не буде давати свого світла, і має бути якийсь хаос у цілому космосі, бо, каже Ісус Христос, і зорі будуть падати з неба, і потім знак Сина Чоловічого, і врешті прихід Ісуса Христа. І ці всі картинки, вони самі по собі навіюють певного роду страх. Ну, бо кінець світу. Ми коли вимовляємо цю фразу, то думаю, що ніхто із нас не має якихось приємних почуттів. Ну, бо кінець світу це означає практично то саме, можливо, навіть щось страшніше, як би ми сказали, смерть, день нашої смерті. Це завершення того всього прекрасного, і причому завершення дуже раптове, про яке також Ісус Христос говорить. Воно приходить як злодій. Але, дорогі брати і сестри, на рахунок першої частини Євангелія, то вартує собі так сказати, що якщо ми справді, як апостол Павло, у своїй вірі більше надіємося на невидиме, то чому ми мали би боятися, що станеться у цьому світі видимому, фізичному, в тому космосі на нашій землі? Якщо серцевина нашої віри, знову сьогодні апостол Павло так нагадує, пишучи до коринтян, якщо Бог воскресив його із мертвих Ісуса Христа, то й нас воскресить із Ним. Якщо це є серцевина нашої віри, чому наше серце закорінено у всьому видимому? Ну і думаю, що тут треба мати собі довший час розважання для кожного із нас. Чи насправді наше уповання, можна так сказати, якір нашої віри, він не стоїть лише у видимому? Чи я не прошу у Господа лише тих земних благ і благодати, і здоров'я, благополуччя, щоб у мене все було добре, розв'язання моїх проблем і так далі? Чи моя віра справді переходить за поріг тої есхатології, за поріг видимості. Бо до цього наш сьогоднішнє Євангеліє запрошує. Ну і друга частина проповіді дуже цікава, тому що ми розуміємо, що ми всі, як слуги Божі, можемо й не дожити до того моменту, коли буде власне кінець світу, але нас може застати смерть, так як злодій. І прихід Ісуса Христа буде спочатку особистий, в тому нашому особистому судові перед Господом, і будемо очікувати ще останнього дня, будемо очікувати Воскресіння. І отут цікаво, тому що можна так з Євангелії виокремити, що той день смерті, чи навіть кінець цього світу, до нього всі люди відносяться по-різному. Найперше, є такі люди, які сильно про це не переживають і особливо собі не задають про це питання. І це ті слуги, про яких Ісус Христос говорить, вони собі кажуть, Господь, навіть якщо Він існує, то Він бариться. Можу ще собі пожити, як хочу. Я ще встигну. Я ще встигну подумати про свою вічність, коли постарію, буду ходити в церкву чи почну молитися і так далі. Це люди, які собі думають, що життя їм дане у їхні руки, і вони собі можуть робити, що хочуть. Но Ісус Христос таких застерігає, бо не знаєте, коли прийде сторож. Якщо б сте знали, є друга категорія людей, які також, можна сказати, так відносяться до смерті, що цей момент просто має наступити. І що я маю лише це життя. Все, що тут встигну зробити, і такі не дають собі звіту, тому що не розуміють, що коли йдеться про смерть, то не можеш собі, не знаю, поставити там сигналізацію, і коли вона буде наближатися, то ти будеш попереджений. Якщо не будеш стояти сам на сторожі, якщо не будеш до цього моменту готуватися, то ризикуєш зустрітися із смертю неприготований. І є та категорія людей, які якраз думають про смерть, які чекають. Не задля того, бо її хочуть, але тому, що, дякуючи пам'яті про смерть, ми зовсім інакше собі оцінюємо життя. Ми справді стоїмо, як добрі слуги, постійно на сторожі. І каже Ісус Христос, блаженні ті, кого Господар знайде при роботі. Що Він собі не п'є, не гуляє, що Він собі не просто відпочиває, друга категорія, а що Він справді робить ту роботу, яку на нього лишили. Один старший священник якось раз мені казав, що я молюся за те, щоби смерть мене застала живого. Я так питаюся, отче, а як то може бути, що ви будете неживі? Смерть мусить нас застати живих. Він каже, бо ми дуже часто так живемо, якби ми умерли. Тобто безвідповідально і з таким розніженням і з лінивістю проживаємо своє життя, забуваючи про великі обов'язки, які нам Христос лишив. І от каже, я молюся, щоб той момент, коли Він прийде, то я проживав своє життя. Щоб мене Господь застав за роботу, для котрої мене покликав. Ось так, дорогі брати і сестри, ми сьогодні молімося, щоб смерть застала нас живих, щоб ми вповні проживали кожен день свого життя, щоб ми були добрими слугами чи добрими сторожами, котрі стоять при дверях, котрі не розслабляються, тому що лише тоді можемо сказати, що справді проживаємо життя відповідально. Слава Ісусу Христу!